Піжами розпаровки дитячі Lilian Den, і, власне, тут Mix брендів буде по ціні лише сімдесят одна гривня за позицію. Супер класна ціна. В лоті у нас тридцять дев'ять позицій, вартість усього лоту дві тисячі сімсот шістдесят гривень. Тут справді на будь-який смак будь-якого маленького клієнта, я навіть чисто фізично не зможу вам все показати, але максимально зараз покажу, що можу. Розміри вісімдесят шість дев'яносто два і аж сто сорок шість, і може попадатись сто п'ятдесят два. Тобто, як ви зрозуміли, від і до, і, а, відповідно, сто двадцять два, сто двадцять вісім, є сто десять, сто шістнадцять, дуже класні розміри. Як ви бачите, піжамки по матеріалу дуже багато буде з вмістом бавовни. Ось, наприклад, сто відсотків бавовна, можна зробити відразу, да, піжаму, як штанці, так і кофтинка. Дуже супер класно виглядає, такий приємний, спокійний колір. Е, власне, тут у нас є і під махрушку, і плюш. Зараз я вам буду просто все показувати, щоб ви могли побачити. Дивіться, є ось такі зірочки на манжетиках. Дивимось далі. Є під мах-, е, махрушку ось такого плану для наших маленьких клієнтів. Під махрушку ще може бути ось такого плану штанці з манжетиками і, відповідно, ось так виглядають на модельці. Далі показую, є зірочки ось такі супер класні. Давайте подивимось по матеріалу. вісімдесят відсотків котон, двадцять відсотків поліестер, може бути вісімдесят п'ять і п'ятнадцять, ну ось такого плану. Далі е, махра, дуже тепла, класна, максимально тепла піжамка. Як я казала е, уже на попередньому відео, що скоро е, будуть виключати опалення, і це саме те, що потрібно, тому що будуть мами купляти своїм діткам теплі піжамки, щоб було комфортно ходити в квартирі, в будинку, тому це дуже класний лот. Це щось більш на, на фланель схоже ця. Ну, зараз я подивлюсь, що тут у нас по матеріалу. Ой, не можу відкрити. Так, сімдесят п'ять відсотків бавовна, двадцять п'ять відсотків поліестер. Дуже класна. Вона легесенька, легесенькі такі штанці, але дуже теплі. Далі можуть бути ось такого плану.
Ну, це прям піжамка ціла вже.
Піжамка ціла, да, Magic Moment, клас. Далі ось такого плану, відповідно, такі самі під плюш, може бути махрова. Тобто є верх, є низ, їх можна компонувати і, відповідно, продавати по дуже суперовій ціні. Є футбольна ось така тематика, є ось такі, слухайте, темно насичений колір, такий прям електрик, я б сказала, блакитна в смужечку, штанці блакитні в смужечку. Далі ось такого плану також дуже теплий варіант, Lilian Den, сто п'ятдесят, да, да, дивіться, сто п'ятдесят другий розмір.
До речі, також класно, як комплектиком, дивіться. Як.
Хлоп, супер вау. І не показувала вам ще сірі штанці. Вау, супер. І ось такі ще в крапинку у нас блакитні можуть бути. Власне, дуже класний суперовий лот. А я нагадаю, що ціна лише сімдесят одна гривня. Робите гарну націнку, компонуєте між собою і супер продаєте по вигідній ціні. Контакти менеджерів під цим відео. Будь ласка, замовляйте, консультуйтесь і заробляємо разом.